Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Опалювальний сезон без газу. Жителям Лиманської громади видають безкоштовні дрова. 6 укриттів у садочках та 7 у школах Покровська планують облаштувати та відремонтувати до кінця року. Росіяни протягом доби обстріляли 18 населених пунктів Донеччини. Одна людина загинула, четверо отримали поранення.
Ну, давайте з нею привітаємося. Привіт!
Привет, собачка.
У такому онлайн-форматі проходять заняття у дошкільнят. Вихователька Анжела розповідає, з дітьми займається тричі на тиждень. Урок триває від 15 хвилин.
Дітки зараз у них вони звикли до того, до мультиків, до якихось розважальних програм, які швидко щось змінюються, і вони це бачать, їх це цікавить. Але ми намагаємося теж робити презентації, де щось рухається, якісь салюти, смайлики, щось таке, щоб їх зацікавити. Але важко, тому що коли дитинка поруч, і до неї можна доторкнутись, їй допомогти. А тут одночас буває на зв'язку до там 12 діток. Робимо мультики, беремо ляльки, які перчаточні оці, і теж таким чином зацікавлюємо.
Освітні заклади у Покровську не працюють від початку повномасштабного вторгнення Росії через безпекову ситуацію. Усіх дітей перевели на онлайн навчання. Наразі у підвалі цього дитячого садочку йдуть ремонтні роботи, облаштовують укриття. Гроші на це виділив місцевий бізнес, каже Маргарита Ідрісова.
Зараз вже отут, де ми знаходимося, на фінальному етапі, вже пофарбовані стіни. Зараз тільки зайдуть художники і додадуть яркості цьому приміщенню, тому що тут будуть займатися діти. А саме коли закінчиться ремонт в цих приміщеннях і буде здано це в експлуатацію, ми плануємо на базі цих садочків створити освітні центри. Там, де зможуть, ну це спільна програма з ЮНІСЕФ, і ми будемо дітей долучати, ті, які знаходяться в громаді, в ігровій формі, більше підтримка їх психоемоційного стану.
Маргарита додає, до кінця цього року планують облаштувати 6 таких укриттів в міських дитячих садочках. Всі за гроші місцевого бізнесу. Також за цей період планують облаштувати сховища у 7 школах міста за гроші місцевого та державного бюджетів. На це виділили 27 мільйонів.
Ми будемо Просити вже, коли будуть створені ці укриття, просити все ж таки змінити нам формат навчання на змішаний формат, ну, але ж це тільки з дозволу безпекової складової. Це б був би тиждень навчання в офлайні, так як це виглядає зараз у всій Україні. Змішаний формат навчання, тиждень навчання в школі, тиждень навчання вдома. Розраховується таким чином, щоб, ну, наприклад, тут займаються там тиждень п'яті класи, тиждень там четверті класи, там інші на дистанційці. І вони постійно ну, мігрують.
Наразі, каже Маргарита, онлайн у Покровську навчається 9 тисяч дітей у школах та близько 4 тисяч дітей у дитячих садочках. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Росіяни обстріляли Очеретинську громаду. Травмованих та загиблих немає, розповів Суспільному начальник селищної військової адміністрації Микола Коваленко.
По Очеретиному з усього достається і важка артилерія, і вночі прилетіли ракети, в центрі прилетіло, і РСЗВ. Нетайловому знову прилетіло в будівлю школи, зруйнувало її вже до кінця, так скажемо. Там вона була до цього зруйнована, пошкоджена. Вчора повністю зруйнувала будівлю.
Протягом минулої доби росіяни пошкодили 53 цивільні об'єкти. Під обстрілами перебувало 18 населених пунктів Донеччини. Серед них Красногорівка, Південне, Єлизаветівка, йдеться у повідомленні поліції Донеччини.
Вдень армія РФ атакувала місто Красногорівку. Неподалік від власного приватного будинку зазнав поранень 59-річний місцевий житель. О 17:00 окупанти завдали удару по селищу Єлизаветівка Покровського району, де отримали тілесні ушкодження двоє сусідів – 54 та 68 років. Чоловіки з осколковими пораненнями та переламами кісток доставили до лікарні. Вже через кілька годин внаслідок влучання осколку через вікно власного будинку загинув 58-річний мешканець селища Південне, місто Торецька, який під час обстрілу був в помешканні разом із дружиною.
Бойові зіткнення тривають на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомляє речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Кліщіївки та Андріївки. На Авдіївському напрямку противник не полишає спроб оточити Авдіївку. Для підтримки своїх військ застосовує авіацію. Так, безуспішними були наступальні дії загарбників в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Сєвєрне, Первомайське, Степове Донецької області, де наші захисники відбили близько 20 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 20 атак окупантів.
Напередодні близько 20-ї години вечора російські окупанти обстріляли село Новоукраїнка Волноваського району. Поранена 73-річна жінка, повідомляє прокуратура Донеччини. Інна Ливанська, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
На залізничному вокзалі Покровська погасили і ввели в обіг поштову марку під назвою «Героїчні професії. Залізні люди».
Сьогодні ми Дали шану подіям, тим людям, котрі евакували, завдяки котрим були евакуйовані десятки тисяч людей. Це наші залізничники.
Поштовий блок складається з двох марок, на яких зображений евакуаційний потяг Херсон-Львів. Автор випуску – київський художник Віктор Грудаков. Тираж блоку – 150 тисяч примірників.
Для країни і для області дуже важливо, щоб залізниця працювала, функціонувала. І ця марка дає нам таке, ну, будемо казати, важливе значення того, що залізничники роблять, будуть робити і далі для того, щоб людей евакуювати, забезпечувати життєнеобхідність всього Донбасу і в цілому України.
Героїчні професії «Залізні люди» – це друга серія поштових марок, присвячених людям різних професій. Першу ввели в обіг цьогоріч 15 лютого, вона була присвячена працівникам критичної інфраструктури.
Це 12 кубометрів деревини для опалення будинків місцевих жителів. Привезли дрова для чотирьох родин.
Это факт, той, що газ є, нема, а дрова, є дрова, печку розтопив, і, слава Богу, є тепло в хаті.
Сергій каже, минулого року на зиму дрова купував самостійно. Цих 3 кубів, які місцева влада видала, на весь опалювальний період не вистачить.
Ну, будемо докупати.
Будемо зимувати.
Пенсію дадуть, будемо щось вирішувати. І це такі проблеми, що вугля нема, а дрова є дрова, дрова горять мігом. І ви знаєте прекрасно, що дрова вигоріли, а далі робити нічого. Люди сидять без тепла в холоді.
Дрова собі на подвір'я люди заносять власноруч. Галина разом з сусідкою допомагають одна одній.
Руками тягаємо, а чим, у нас що, підйомник який-то є чи що?
Галина розповідає, повернулася в Лиман після деокупації міста у жовтні минулоріч.
Та в мене всі вікна повилітали, стекла. Два вікна вибили эти мені автоматами, дулами. Ну, я виїжджала, я не була на окупованій території, я виїжджала, вони тут поселилися, вони мені зламали забор, заїхали на БТРі, протаранили. А от це був прильот у вересні 22-го року, прилетіло між мною і моїм сусідом. І оце забор весь повалило. Мы топим сейчас дровами, у меня не подключено, потому что у меня слита система еще с прошлого года. Котел слита вода. Котел может не завестись, там что-то с платой у меня.
Протягом 2 тижнів 412 родин в Лиманській громаді отримали дрова, каже начальник Лиманської військової адміністрації Олексій Журавльов. Ще 450 сімей – пелети. Люди попередньо подавали заявки.
Зараз почали в першу чергу видавати в місто. Це там, де знаходяться у нас багатоповерхівки, тому що тепломережа у нас в цьому році в опалюючий сезон працювати не буде. Ну, людям в прошлому році і в цьому році ми Видали буржуйки. І зараз на кожне домостроєння, на кожну квартиру видаємо по 3 куба, і щоб вони опалювались. По першу чергу це багатоповерхівки, і плюс почали видавати приватний сектор.
На дрова люди подали 4300 заявок, додає Журавльов. Всього у громаді проживає близько 5,5 тисяч людей. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
До деокупованих населених пунктів Луганщини поліцейські доставили 500 буханок свіжого хліба, розповіла Суспільному речниця поліції Луганщини Олена Лавріненко.
Кожного тижня поліцейські фактично прориваються до мешканців Невського, Макіївки, Греківка, Новолюбівка, аби доставити найнеобхідніше. Сьогодні це був такий довгоочікуваний хліб від Красноріченської територіальної громади. Оперативна обстановка дозволила розгорнути систему супутникового зв'язку Starlink. Місцеві гуртуються навколо неї, адже можливість поспілкуватися з рідними є лише раз на тиждень, коли приїжджають хлопці.
13-річна Злата Міхович піднімає штангу вагою 50 кілограмів. Так проходять тренування спортсменки у Полтаві. Дівчина нещодавно повернулася з чемпіонату України з важкої атлетики.
До чемпіонату я готувалася, були дуже інтенсивні тренування. Тренування у нас були два рази на день. Їздила я з тренером Ігорем Обуховим. Їздили ми в Хуст, Закарпатську область.
Злата навчається у Донецькому коледжі спортивного профілю імені Сергія Бубки, який нині базується в Полтаві. На чемпіонаті дівчина отримала золото у ваговій категорії до 49 кілограмів.
Це велика перемога для мене. Я їздила на область, ну, там теж я вигравала. Ну, Україна в мене друга, і перший раз я перемогла, зайняла перше місце на Україні. Представляти Україну – це дуже для мене важливо, тому що це мій дім. Мене поздравляли всі мої рідні, вся моя сім'я і поздравляли мої подруги. Я не очікувала, що стану чемпіонкою.
На чемпіонаті Злата Міхович підняла вагу 48 кілограмів в ривку і 62 у поштовху, говорить тренер Ігор Обухов.
Готувалися ми 2 роки. Показала найкращий результат, виграла у сильних соперниц. Ну, чуть-чуть не хватило до кандидата в мастера спорта, 2 килограмма. У нее есть бойцовский характер. То есть она хоть и проигрывала в рывке, была третья, але поштовху собралась і стала перша. От за це, за вольові ці її качества, ну, ми її поважаємо.
У Полтаві Злата навчається та тренується другий рік. Сама ж дівчина з Донеччини.
Приїхала я 2 роки назад, а жила я В Донецькій області, Білозерське. Була можливість і є можливість туди поїхати, ну дуже страшно. Може прилетіти. Зі мною приїхала подруга, я взагалі її позвали сюди, а я поїхала з ней. Все отлично, мне тут все нравится. <laughs> Даже не хочется отсюда уезжать.
Нині Злата Міхович готується до Кубку України з важкої атлетики. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.